Сьогодні покажу вам і розкажу, як робити піон. Піон ми маємо справжній. Багато переглянули відео і вирішили зробити піон. Так. Робимо квіти з мешканцями нашого інтернату. І зараз ми робимо майстер-клас по виготовленню піона, а тоді будемо працювати разом з ними. І так, я вам покажу інший колір, щоб ви бачили, як ми робимо пелюсточки. Всі ті пелюсточки йдуть в піон. Задовго. Так, обережно, бо все пече. Скручую ось так і прокручую ось так. Так, зразу вибачайте за руки. Багато мої руки працюють в землі і вони в мене не миються. Знову скручую з меншого до більшого. Викройки я вам зроблю окремо, щоб ви могли собі зробити. О, такі закручені у нас пелюсточки. Тут у нас на 4. Так. Сама відскокла. Теж я беру з меншого до більшого, беру в ту сторону, бо мені не на руку. Так, і теж прокручую, але чуть-чуть розтягую. І отака у нас, бачите, пелюсточка є. Довгенька. Тепер знову нагріваю. І ще одну скручую. Всі різні. Так. Тепер я не наготовила широку, то так само я її нагріваю, складаю в такому положенні. Спочатку вдвоє складаю і в такому положенні я її так само так скручую. Зараз розлетілася мені. Так, скручую її в тому положенні. Так, і отак такими розтягую. І у нас виходить отака велика пелюстка. І ще я не принесла показати вам меншу пелюстку. Менша в мене є трошки більше, але менше, то вони одинакові. Так, добре. Далі що ми будемо робити? Беремо ми шпажку, щоб у нас воно не Розділялося, підтягнемо. О, ще добре не нагрівся клей. І так, поправимо. Ставлю підкладку, бо він нагрівається і тече. Так, все, ми зафіксували тейп-ленту. Так, зняли. Тепер беремо ми короткі тичинки. Такі. І будемо їх наложувати в такій послідовності по кругу, поки не виложимо всі. Тут у нас є їх 15 штук. І так по кругу ми їх чіпляємо. Одна біля другої, одна біля другої. Отак ми їх чіпляємо. Раз. І так, що я зробила? Я вийняла одну серединку, звідси лишила тільки одну штучку. Отаку ж ви бачили, ще раз показую. У нас було дві. Я одну вийняла, бо мені зашироко. І положила раз біля разу по кругу пелюсточки. Тепер слідуючий ряд я буду ложити отак, між тими. Отак. Прикривати, так як ніби пусті місця. І буду висовувати слідуючий ряд вище, бо в нас він має бути отакий опуклий. Не вниз я буду йшла, а вверх в ту сторону. Так як насувати. Так. Отак, щоб, ну, я знаю, може 5 міліметрів висуваю вище. Так. Так, положили ми другий ряд. Отак як у нас вийшло, бачите. Тепер я беру ось ці.
На три штучки і буду ложити в такому порядку. Тут буду наложувати і підступати вони будуть вище від тут, а тут іде піон. Знову я намащую, наношу клей і ложу вже знову таки в проміжок між двома, де вони були. Ось так, навіть чуть-чуть може нижче дам, щоб була така не гострий перехід, а плавний. Так, я їх ложу собі сюди для зручності і будемо заложувати. Тут ви можете бачити наші роботи. Ми робили тюльпанчики, розочки, більші, менші тюльпани. Такі ми робимо композиції різні. Ми робимо все це з мешканцями нашого інтернату. Так, ми вже йдемо на другий ряд і заповнюємо пусті місця. Ще в мене тут і тут я доложу. Так, такий у нас піончик виходить, і ми його робимо ось так. Так, приминаємо його, щоб у нас сама серединка була захована, така, тільки напів він розпускається в нас. Ну так нічого виходить. Так, ми положили вже всі ті пелюсточки і підглядаємо на справжній піон. Дивимося, як ідуть у нас пелюсточки. Вони йдуть вищі, нижчі, ширші, вужчі, вужчі і ширші. Так? Значить, ми до тих ширших пелюсточок беремо вужчі пелюсточки. Так? І будемо їх знову таки приклеювати в той ряд, і вони у нас вийдуть трошки нижчі за ту пелюсточку. Бо так іде сам піон. Так, починаємо клеїти.
Так. Отак, ложу поміж пелюсточки. І у нас слідуючий ряд іде нижчий від того. Так, я заложую вже сюди. І знову ж ви таки можете бачити нашу композицію, яку ми робили з природних матеріалів і з пшениці, колосків. Все наші роботи. Композиція з пшениці, бачите, і соняшника, а також наш дідух, який ми робили на Різдво. І, як бачите, наша ромашечка теж з фоамірану. Так, виложила я цей набір листочків. Отака у мене вийшла картина, як бачите, і в мене є шат. Я знову наношу клей і буду вирівнювати той шат з допомогою тейп-ленти. Оп. Так, ви дивитеся на мої руки, а вони в мене не дуже приглядні, тому що в мене велика колекція троянд, і я постійно з ними працюю, так що вони в мене не є дуже акуратні, потріпані такі, але робочі руки. Так, ще раз затягую тісненько тейп-лентою. Так, щоб у нас та квітка не розвалилася і трималася. Так, клей не чіп. Як бачите, от така у нас картина вийшла. Знову ж я беру їх, зминаю, нічого ми не боїмося, фоаміран він не боїться нічого, не боїться води, тільки боїться сонця. На сонці він вицвітає. Така. Так, далі ми беремо з тих пелюсток, що в нас залишилися, отаку більшу. І знову ж будемо наносити в тому положенні між пелюстки, але будемо висовувати вперед, вище на пів сантиметра Клей забираємо вище на пів сантиметра від, верніше будемо вирівнювати з тою пелюсткою вищою, тому що нижчі ми дали сюди, вони так як йдуть одним кругом, тоді йде в нас другий вищий. Отак вона буде накладалася по тому самому місцю, приклеюватися буде. Отак. Добре. Клеїмо далі. Між пелюсточки. О, так. Як бачите, я тією лентою скріпила, вона вже не розвалюється, вона вже в мене стійка стала. Тому що якщо ви зробите, все поклеїте, поклеїте, і воно у вас розвалиться, то шкода вашого часу і вашої праці. І знову ж таки накладаю біля тої слідуючу. Бачите, вона так, тут ви можете бачити поєднання з фоамірану розів, трояндів і гілки берези. Це є також наші роботи, які ми робимо, поєднуємо різні матеріали і добиваємося того, що воно допомагає людям заспокоюватися і почувати себе багато краще. Вони полинають в світ природи і тим вони насолоджуються. Так, така у нас картина виходить. Добираємо, ще в нас лишилося дві пелюстки. Дивимося, де у нас хочеться доложити, щоб не було. Дивимось. Така у нас виходить квіточка. Дивимося, чи не розвалюється вона. Стоїть вона міцно. Міцно, але я візьму і отак тепер нанесу клей, склею ті всі пелюстки і зачекаю, щоб вони трошечки застигли, щоб наша квітка була міцна. Далі я буду ложити ті пелюсточки вузенькі, вузенькі, тобто на три тих. І буду ложити знову ж таки раз біля разу. І вони в мене будуть коротші. Отак вони в мене, зараз я на той клей поставлю, щоб ви бачили, коротші від тої великої пелюстки. Я її трошечки посуну в ту сторону. Ну, трошечки, трошечки. Тоді будемо брати слідуюче, слідуюче я вам буду показувати. А зараз я вам хочу показати букет, який ми робили з квітів з фоамірану.
З такою штучною зеленню сам працюємо далі. Вже навіть ми можемо поставити його, не тримати в руках і наносити клей і приклеїти. Навіть досить зручно і багато швидше. Клеїмо, ми обов'язково дивимося, куди в нас скручена пелюсточка. Бачите, всередину, і тим кінчиком ми приклеїмо, щоб у вас не було. Одне дивиться в одну сторону, друга пелюсточка дивиться в другу сторону, бо вийде у вас не дуже гарно. Так, залишилося в нас 8 пелюсток, таких найбільших пелюсток. І вони, так як ми дивились по квітці, вони йдуть всі в один ряд. То я буду наложувати їх в такому порядку, накладати одну на другу, наношу так клею, щоб вони добре трималися і притискали мені нижні пелюстки. Теж не обертаємо в ту сторону, а обертаємо в ту сторону. Що можете обернути в ту сторону, то буде у вас така квіточка, а я хочу, щоб вона в мене була загнута в ту сторону. Клей забираємо. Як бачите, є різниця. Добре. Так, ми вже клеїмо останній і дивимося сюди, прошу показати. Йдуть пелюсточки отак в порядку, бачите, таким веєром. І останню я вже заложую ось тут. Так. Так, тепер обертаємо і дивимося, що в нас вийшло. Вийшов у нас піончик. Ми його знову ж таки трошки приминаємо, щоб він у нас був кругліший. О. І переглянула я багато відео, не бачила я такого піона і захотілося мені його повторити самому. Хто хоче ще пишніший, можна ще один ряд. Обов'язково проглядаємо і поправляємо, підклеюємо тут. Я думаю, для нас він достатньо великий, нам більшого не потрібно. Будемо ми клеїти з вами. Знову ж ми його ставимо в таке положення, ще раз примнемо його. Так, і у нас є викройка, я положила під те. І ложимо пелюсточки зелені вже. Так.
То є пелюсточки. Ми їх так само нагрівали, складали, так во, прокручували їх в такому самому. Отак ми прокручували, ще раз вам повторю, щоб ви бачили. О. Більші, менші, теж я вам зроблю фотографію. І ото зняли суцільне, то буде на самий верх. Так, тепер я ложу в ту сторону. І падає мій пістолет, не хоче стояти. І наношу я сюди, пропихаю і наношу я клей по кругу. Так. І приклеюю також пече. Треба акуратно з клеєм, щоб ви не обпекли свої ніжні пальчики, бо мої вже шкіра тверда. Так, тут підклеїмо. Ось так. І ось так. Щоб... І тут я зроблю собі, щоб в мене листочок загнувся в ту сторону поверх, а той в ту сторону. Так. Тепер нам залишиться зробити ще пелюстки. Так виглядає наш піон з таким листочком. І що я роблю? Я зараз тейп-лентою вже затейплю, закладу в ту сторону. Робимо ми вже акуратно. Такий у нас піончик вийшов. Низ піончика. Бачите? Тут ще буде листочок, обов'язково доробимо, докладемо. У нас краса вийшла, міряємо. Отака величина. Як бачите, піон вийшов не маленький, акуратний. Такий, як справжній. Покажемо вам наші роботи з нитки. Бачите, ми прикрасили, зробили на п'яльцях. Такий деревовидний піон ми зробили.
І тут теж з ниток картина. І наша картина, велика картина з фоамірану, соняхи, трояндочки, таке панно. Також наші квіти об'ємні і з гофрованого паперу такі у нас квіти. То наші трояндочки теж з фоамірану різних кольорів. Також ми робили маки такі об'ємні. І наша найулюбленіша композиція — це з винограду гілки скручені і з фоамірану зроблені такі ромашечки з метеликами пирхаючими. Така у нас краса. Також евкаліпту гілочки ми робили з ангелочком, така на підставочці композиція. Шкода, що камера не передає світло гарно.